Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вивчених букв, письмо слів з великої букви. Тож сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Так, ну і почнемо ми із вправи «так чи ні». Відповідаємо швидко «так чи ні». Слово «співає» має 6 звуків. Давайте розбиратися. Звук С, П, І, В, А і буква Є позначає в цьому слові два звуки Й, Е. То скільки у вас вийшло? Слово «Єгор» треба писати з великої літери. Так чи ні? Слово «їхати» має 4 склади. Ділимо. Ї, ха, ти. Скільки у вас вийшло? У слові «Україна» 4 склади. У, кра, ї, на. У слові «синє» буква Є позначає два звуки. Вимовляємо «нє» і слухаємо. Почули «й»? Давайте ще раз. Нє. Не почули. Отже, у цьому слові буква Є позначає один звук. У слові «єнот» буква Є позначає два звуки. Єнот. Є. Почули «й»? Отже, в цьому слові на початку слова буква Є позначає два звуки. У слові «Київ» буква Ї позначає два звуки. Київ. Почули «й»? Отже, дійсно два. Буква Ї завжди позначає два звуки. Так, дітки, на відміну від букв Я, Ю, Є, які позначають два звуки на початку слова чи на початку складу, то буква Ї завжди позначає два звуки.
Тож сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати з іншими буквами, а також знання правила про написання власних назв та імен з великої букви. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування слів, поданих друкованим шрифтом, та вміння писати малюнкові диктанти. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите, погляньте на цю дівчинку. Вона сидить правильно, адже спинку тримає рівно, лікті не звисають зі столу, ніжки повною ступнею на підлозі, а вільною рукою вона підтримує зошит. Тож приготуйтеся, малюнкові диктанти. Коли ви бачите малюночок, відразу записуємо, що це. Перевіримо. Груша, огірок, гарбуз, голка, гриби, папуга. Поставте, будь ласка, відео на паузу, допишіть ці слова. Чи помітили ви, який звук повторюється в кожному з цих слів? Звук Г. Правильно. А тепер перевірте, чи всі слова ви правильно записали, чи правильно поєднали всі букви у словах. Наступні малюночки. Олівець, цукерка, перець, цирк. Кому важко записувати самостійно, то ви можете відразу ж списувати слова, які подано внизу слайду.
Помітили? У цих словах нам зустрічалися звуки С та Ц. Повторили, як пишеться буква С. Давайте її порівняємо ось в слові цукерка з буквою У. Бачите, яка довга-довга петля аж до міжрядкової лінії у букви У. А от у букви С малесенька петелька. Так, ну що ж, ручки, мабуть, втомилися, дивимось на малюночок та виконуємо гімнастику для наших рук та пальчиків. А ми продовжуємо. Наступне завдання: будемо розгадувати філворд. Він схожий на сканворд, на кросворд і називається «Усе моє, що зветься Україна». Шукаємо такі слова. Стрічка. Знайшли? Ось воно. Воно записано задом наперед, бачите? Тому його знайти було не так просто. Наступне слово вінок. Ось воно теж задом наперед. Вінок. Наступне слово січ. Пам'ятаєте, що це ми говорили з вами про Запорізьку Січ? Далі ягода ожина. Ожина. Наступне слово Донбас. Частина України. Далі коровай. Ось подивіться. Коровай. Далі Хортиця. Острів, на якому знаходиться Запорізька Січ. Хортиця. Далі кобзар. Кобзар. Ми знайомі з цим словом більше як із збірником віршів Тараса Григоровича Шевченка. Далі кутя. Ось це слово. Писанка. Писанка.
Карпати, гори України. Рушник, рушник. Далі Волинь, Волинь. Теж регіон України. Борщ. Де слово борщ сховалося? Знайшли? Ось воно. Борщ. Тризуб. Так виглядає наш український герб. Сало. Ну, не можна уявити Україну без сала, так? Дніпро. Найбільша річка України. Київ. Ось Київ. Далі. Тиса. Ось було Дніпро, Тиса. І останнє слово, ось, бачите, залишилися букви. Спробуємо. Калина. Слово калина. Ось скільки слів помістилося у цьому філворді. Навіть жодної зайвої немає букви. Отже, а зараз, дітки, вам треба записати всі ці утворені слова із філворду «Усе моє, що зветься Україна». Але, здавалося б, просте завдання, так? Та ні, треба подумати, які з цих слів маємо записати з великої букви, а які з маленької. Ми знаємо, що перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. А от які ж іще слова треба писати з великої букви? Пам'ятаєте, з великої букви ми пишемо всі власні назви. Це і імена, по батькові, прізвища людей, клички тварин, а ще назви міст, держав, річок. Пригадали? Тож поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть всі ці слова. Не забувайте, які з них треба писати з великої букви. Ну що ж, а наступне завдання інтерактивне. Вам треба пригадати імена та клички героїв казки Івана Франка «Ріпка». Ну що ж, чи сподобався вам урок? Обираємо першу ромашку, якщо все вийшло, другу, якщо було важко, і третю, коли нічого не зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що такого не було. Ну а далі розпочнемо разом фізкульт-хвилинку, а вже продовжите ви її самостійно.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Готуємось до наступного уроку. Зустрінемось.